Всім вітання, друзі! Сьогодні я разом з вами, ну я вперше, оглянемо гру під назвою UA Online. Це гра про нашу Україну на мобільний смартфон. Мабуть, багато з вас вже бачили подібні реклами на просторах інтернету, бо я зараз бачу активно подібні проєкти починають стартувати. Але я вибрав самий-самий, що є топовий проєкт на сьогоднішній день в індустрії Ukraine Mobile. Значить, онлайн зараз 3102 людини. Насправді це дуже багато. І зараз зайдемо та разом з вами пограємо і глянемо, що це взагалі таке.
І так, перше діло, що ми разом з вами робимо, це ми обираємо місце, де хочемо з'явитись. У нас є або вокзал, або місце виходу. В майбутньому, якщо у нас буде якийсь дім, квартира тощо, ми будемо мати більше варіацій для нашого респавну. Тут логічно. Так, ну що, народ, ми авторизувалися, я вже на вокзалі. Ось такий в мене бікмабой у білому костюмі. І так, в нас на балансі 5 тисяч гривень. Слухайте, непоганий старт, я би навіть сказав. Давайте оглянемо вокзал відразу, що і як він у нас взагалі виглядає. Візуально, мабуть, це один з вокзалів України, але я поки що не знаю, який це саме вокзал. Тут є завдання для новачків. До речі, обов'язково треба буде взяти цей квест. NPC-паркувальник. Шаурма у Ашотіка, як завжди. Зупинка і всякі... А, це в нас, так розумію, пункт незламності. А палатки, хто пам'ятає, такі були всюди, як пункт незламності. Ставте лайк. А вже ж, це вони, пункт незламності. Тут можна буде підзарядити свій гаджет, якщо буде якийсь блекаут, не дай Бог, і всяке таке. Прикольно зроблено, це просто лайк. Ну і, як завжди, Київстар, вони всюди. Я вже навіть там зліва бачу вок чи око, да це око там зліва. Ну, до того ми трошки пізніше доберемося. Так, ну що ж, першим ділом, що нам, мабуть, треба зробити, це взяти квести в квестового персонажа. Це ми зробимо зараз 100%. Підходимо до цього чувачка і беремо в нього початкові завдання. Перше завдання – це отримати паспорт. Давайте саме просте просто виконаємо. В нас вже на карті прокладений маршрут, куди потрібно їхати. І ви запитаєте мене, на якому транспорті вам туди добиратися. Все дуже легко і просто. В нас є така можливість. Ми можемо сісти в транспорт, орендувавши цей скутер, і поїхати на ньому. Так, я вирішив вдягнути навушники, аби не було чути в мікрофоні, знову ж таки, звук гри. Падаємо на мотик і поїхали. Поїхали у автошколу. Насправді, поки що візуально мені все подобається. Бачимо, є сільпошка, наша славнозвісна, в яку можна буде зайти, купити собі якісь смаколики, різні продукти. Так, дивіться, проїжджаємо зараз вивіску Київ. Я так розумію, ми зараз в'їжджаємо в Київ. Так, в нас є знак, справа в нас будуються якісь нові новобудови. Давайте на червоний будемо стояти. Як не крути, ми учасник дорожнього руху, тож на червоний ми стоїмо. Тут потрібно відігрувати РП, як не крути, і ми будемо це робити належним чином. Це в нас механіки.
Їх тут дуже багато. Як називається? Ну, просто станція технічного обслуговування. Repair Auto. Онлайн дуже високий, тому вам ні в якому разі не буде сумно. Безліч, просто дуже багато гравців, які кожен зайнятий чимось своїм. Дивіться, що в нас по ліву руку. По-перше, це у нас АТБшечка. Оу! Ну ти зварював, чоловічку? Анастасія, добрий день. Це що було? І байдуже абсолютно. Макдональдс і наша з вами АТБшечка. Проїжджаємо далі. Тут буде дуже багато місць з України, які ми бачимо в реальному житті на власні очі. Дуже багато таких місць буде і тут. Наприклад, як ось цей міст. В Києві є ідентично такий ж самий міст, і ось він, власне, добавлений у гру. Зверніть увагу, автобусник їде по правому ряду, не сується в лівий, тим самим не порушує правила дорожнього руху. На карті у нас, до речі, відображаються камери, які штрафують за швидкість, також встановлені в тому ж самому курча місці, як і в реальному житті, дійсно. Хто живе в Києві, той знає. Ну, я там не живу, я просто там частенько буваю в гостях, і я, ну, вже більш-менш знаю, де там знаходяться камери. Глянемо зараз, як виглядає будівля, де ми зможемо отримати паспорт. О, це ж цей самий, дивіться. Як це площа називається? Це в нас Батьківщина мати. Дивіться, як красиво стоїть. І це колесо, бляха, воно ж на цій площі, я забув. Софіївська площа чи щось таке. Ну, якось воно так називається. Крутяк, слухайте, давайте їдемо далі. Я вже бачу Хрещатик, правильно? Да ну нафіг, серйозно? Слухайте, мені починає це подобатись, адже ми прямо зараз виїхали на Хрещатик. Та ну його нафіг. Окей, це красиво. Це дуже красиво. Це дуже красиво. І я здивований. Окей. Розуміючи, що це гра на мобільний телефон, я здивований, що я по онлайну можу просто кататись по нашій Україні. Окей, ми приїхали до паспортного столу. Давайте просто вийдемо з нього. До кінця оренди в нас є трошки часу, тож я думаю, ми встигнемо. Забігаємо усередину і давайте отримаємо наш паспорт. Окей, це от в цьому кабінеті, власне. Отримання паспорта. І все. Все просто і легко. Нічого важкого в цьому, в принципі, я не бачу. Нагорода за це виконане завдання складає 1 XP і плюс 1000 гривень. 1 XP – це одне очко опита. Я думаю, багатьом з вас цікаво глянути, які ж тут є автомобілі, бо ми всі з вами любимо тачки, любимо тюнінг. Це ні для кого не секрет. Ми з вами, мужики, з заводу, з дитинства прям запрограмовані на ці всі тачки, але нас також дивляться дівчата. І дівчатам не менш подобаються машини, ніж чоловікам. Тож я пропоную прямо зараз поїхати в якийсь автосалон і швиденько показати, які тут є взагалі тачки і що і як. У вас відсутнє водійське посвідчення категорії автомобіль. Це типу, я навіть не можу без прав прийти і помріяти про якісь тачки. Окей, типу, ну це ж було би круто, якщо б я без прав міг зайти і просто помріяти. Типу, чи мені взагалі варто на ці права здавати? Якийсь поліцейський стоїть. Ух ти. Добрий день. Бажаю здоров'я! Ой-ой-ой-ой-ой. Пане поліцейський, ви можете мені таксі викликати? У мене нема смартфону. Ні, прав в мене немає. Мені би хотілося на таксі доїхати до сервісного центру і отримувати права. Стас, це ти мені сигнали, щоб я сів?
Да, я тобі сигналю, сідай.
О, все, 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 пане поліцейський, дякую. Мене зараз підкинуть. А відкрий, будь ласка. Перший experience виконаний. Ми вийшли на комунікацію з одним з гравців. Перед тим нам, до речі, поліцейський намагався допомогти. Ой, тут якийсь треш. А тепер я з якимось Стас Бекманом скентувався, ми їдемо разом здавати на права. Я, до речі, вже порушую ПДД, це трішки не окей. Вам всім я рекомендую не порушувати ПДД, адже вас просто оштрафують. Народ, ми заїхали на око заправку з моїм другом.
Заправляю 29 літрів.
29 літрів чувак заправляє на секундочку.
Все, поїхав.
Фури катають як зварйовані, все як в реальному житті, дійсно.
Алло.
Та я тут, я тут, я тут, я тут, сідаю. Я люблю Дніпро. Прикол. І зараз направо цей міст. О, тут, до речі, в нас міст Сіті Центр. Зараз поворот направо. Я в реальному житті їхав по цьому мосту. Крутяк. Це надзвичайно круто.
Все, дякую.
Чекай, зараз.
Поїхав.
Давай, да.
Пішли.
Повсередині, та. Міжрайонний реєстраційно-екземацій... <laughs> О, man, тут треба 10 тисяч гривень, а прикинь, в мене всього 6. Може, позичиш мені 4 куска?
А, окей, а скільки, а треба, а де скидати гроші?
Як скидати гроші? Все, підтвердити. І, ну, дивись, щоб ти правильно відповідав, братан.
Де це?
Максимальна швидкість під час руху містом 60 км на годину. Що означає значок двигуна на панелі спідометра? Інформація про стан двигуна. Оп! Я переходжу на практичну частину, народ. Ми на практиці. Дуже цікава двіжуха. Я не знаю, народ, як вам, но, наприклад, я просто дурію з тої прикормки, з тими дітисками тут зараз балдію. Нас вітають. Ми успішно отримали ліцензію на наземний транспорт, тобто категорію Б. Прямо зараз ми знаходимося на першій нашій роботі. Це робота під назвою «Ферма». Просто от підходимо сюди, тут є будка для нашого пса-патрона з ДСНС. І просто отак от залітаємо сюди. Насправді ми можемо влаштуватись тільки на складальника яблук, бо далі нам потрібно мати більші навички. Щоб мати більше навички, нам потрібно просто працювати спочатку складальником яблук. Чим більше, тим в тебе більше навички. Нажимаємо далі, і ось що у нас вибиває. Дотримуйтесь червоного чекпоінту, відміченого на міні-карті.
зліва у верхньому куті. Після чого взаємодіяти з будь-яким деревом і почніть збирати яблука. Коли ви їх зберете, з'явиться чекпоінт на міні-карті, на склад, куди їх потрібно віднести. Щасти вам! І вам також щасти. Все примітивно просто. У нас вже відображається певний чекпоінт, і ми просто біжимо туди. Тут вже є декілька гравців, вони між собою активно комунікують, і, типу, ми можемо також з ними розмовляти, якщо нам скучно. І це насправді круто, особливо десь до бабусі поїхати на канікули, де є інтернет, а зараз в кожної бабусі є інтернет. І просто ось так зависати, це, ну, це імба реально. Так, підходимо сюди, і нам треба зараз натиснути ОК. Да, чи що нам треба зробити? Чекай. А, так тут немає яблук. Ось, тут є яблука. Все, збираємо. Нам треба просто ось таким чином натискати на червоні яблучка. Все. В нас в руці з'являється ось такий от ящик. І ми маємо цей ящик, відповідно, донести до цього червоного чекпоінту.
Сказав, що яблуко.
Тобто на склад, де подалі інші гравці, які мають більший клас, почнуть його там, не знаю, сортувати чи десь відвозити. Це вже, в принципі, інша історія. Просто приносимо його сюди, і ми заробляємо за один ящик 565 гривень. Тобто, в принципі, як ви зрозуміли, як працює ця робота, таким чином ви тут підіймаєте собі бабоси. Ну а зараз ми знаходимося на роботі будівництва, тобто можемо влаштуватися прямо зараз на роботу будівельника. Так само підходимо на цей чекпоінт, і тут трошки все по-іншому. Вакансії насправді трошечки інші. Вантажник, тобто будівельнику ми не можемо бути, але на будівництві можемо бути саме вантажником. Тож обираємо далі, нам дається ось такий костюм, і ми просто біжимо на чекпоінт. Все дуже примітивно і просто. Ми підібрали якесь скло, мабуть, і нам потрібно його нести ось-ось-ось туди. Тобто в хаотично рандомному порядку ці чекпоінти міняються, і ми змушені на них носити ті або інші предмети. Давайте подивимось, скільки ми заробимо грошей, якщо віднесемо ось цю одну штучку. Слухайте, 418 гривень. Трішки менше, ніж за яблука, але тут, мабуть, все відбувається якось швидше. Тобто кожна робота, вона по-своєму унікальна, оригінальна, і кожен підбирає, власне, під себе. Коротше, в мене тут знайомий мій старий в Дніпрі офіси тримає. Ну і, коротше, дав мені пару мільйонів. 10 лямів гривень мені накинув. Ну, в борг, скажімо так. І я зараз знаходжусь біля автосалону люкс-класу. Давайте глянемо на те, чого, мабуть, найбільше всі чекали. Це автосалон. І придбаємо собі якусь блатну тачку. Заходимо сюди, це, ну, Зовні салон Мерседесу. Бачимо, перша машина, яка тут є, це X6M. Тобто це найдешевша тачка в сегменті цього автосалону. А ні, є ще за 2 ляма. Слухайте, давайте якось будемо в порядку дорогих тачок. Тут, напевно, все в хаотичному варіанті. Листаємо, що у нас тут є, подивимося. Є ось така купешка, це 205-та, Audi A6, Мерседесик, ось такий, на якому служба Божа катає, М4. І дійсно всі ці тачки, які, відповідно, є у нас в реальному житті. Так, в принципі, це поки що всі машини, які тут є, я так розумію. Тому давайте... В принципі, в нас 10 лямів. Ми собі можемо купити якусь заряджену тачку. Why not? Давайте візьмемо собі BMW X6M, не знаю, чому би і ні. З часом тут будуть додаватися інші моделі машин, більш кращі, дорожчі і так далі. Просто слідкуйте за обновами. Давайте в чорному кольорі він надто такий, як сажа виглядає, в жовтому як таксі. Давайте, слухайте, і білий мені не подобається. Давайте ось цей зелений кольор візьмемо, він виглядає, в принципі, прикольно. Також можемо взяти і тест-драйв. 85 літрів вмістимість баку, все як в реальному житті. Давайте нажимаємо так, і ми павнимося відразу у цій нашій машинці. Першим ділом, що нам треба зробити після того, як ми придбали собі тачку, що саме? Що? Ні, не поїхати на сервіс. Ми купили тачку з салону. І що то BMW? Першим ділом там на сервіс не їдуть. До чеку в нас ще є мінімум 100 кілометрів. Тож, першим ділом, аби не порушувати законодавство і правила дорожнього руху України, нам потрібно поїхати у сервісний центр задля того, щоб поставити її на облік. Правильно. Значить, зараз ПДР ми не порушуємо. Стоїмо на червоний, зараз зелений, можемо їхати. Справа є Макдональдс, можемо заїхати туди, потім перекусити. Слухайте, насправді мої враження зараз досить позитивні. Мені за це не платили, щоб я ось так нахвалював і так далі. Я говорю вам суто, як воно є, свою думку. Це дуже круто, народ. По правді, я скажу, це просто неймовірно. Так, це, власне, і є будівля поліції. Давайте, як слухняний громадянин, слухняний водій, запаркуємо нашу тачку на паркомісце. І виходимо з нашої тачки. Ось так ми її чемно запаркували. Тепер йдемо, відповідно, в будівлю поліції. Тут вже є копи. Ух, ля, там знизу їх багато. Бажаю здоров'я, шановні поліцейські. А де тут номера можна отримати? Ага, придбати номера. Де я це можу зробити? Тобто, в яке мені місце слід поїхати, аби я придбав собі оці номера? А, от, бачу, придбання держномерів. Все. Дуже дякую, товариш підполковник. Дай Бог вам здоров'я. Натисканням на машину в нас відкривається таке віконце. Тут можна заправитись каністри, відкрити капот, передати ключі, припаркувати, показати ти. О, слухайте, тут дуже багато функцій відкривається насправді.
Пару метрів їхати, в принципі, не дуже далеко. А прям за сільпошкою, дивіться, ось тут поруч. Якраз на зелений встигаємо. Ну і як завжди, давайте припаркуємося як слухняний громадянин, закриваємо тачку, йдемо купувати свої перші номера на нашого X6. Придбання страховки та номерів на транспортний засіб. Купляємо страховку. Скільки? 102 тисячі гривень? На секундочку, мені навіть здається, що в реальному житті, ну, каско, в принципі, так може коштувати. Навіть і більше, якщо я не помиляюсь. Ну ладно, беремо. Тепер від'їдемо, під'їдемо знову і купуємо номера. Так, випадковий номер і особливий номер. Це за донат. Тобто можемо поставити будь-який номер, іменний, там, цифровий, який, такий, який вам заманеться. Давайте випадковий UA номер. 2000 гривень коштує спроба. SV3755. Давайте інший. Я щас тут всі бабки свої залишу. 98,98. Ну, в принципі, це і нехай буде. У нас номерна рамка в інвентарі. Що нам треба зробити? Відкриваємо свій інвентар. Ось він є. І ось у нас тут є номерна рамка. Наш номер використовуємо. Вуаля, ми його успішно встановили на нашу тачку. Величезний респект розробникам за таку кількість функціоналу, яку ми можемо зараз бачити. І таким чином, прямо зараз, от давайте приблизимо картинку, ось наші номерні знаки. 10 з 10. От реально, кажу, як є, я здивований. Дуже і дуже круто. Так, народ, знаєте, я тут катаюсь туди-сюди, туди-сюди, шукаю, де би собі купити якусь хату. Хочеться, знаєте, ближче бути до села. Подальше від міста, від тої всієї двіжухи. Тим більше в нас тачка повністю дозволяє нам жити за містом, навіть там, де дорога, ну, не дуже добра. Я зараз на око заправці, давайте заправимося відразу. Я навіть не знаю, яку мені бензину лити. Давайте сотку, напевно, зальємо. Я надіюсь, що в нас не дизельний X6. Мінус 450 гривень. Серйозно? До повного баку? А можна, щоб в реальному житті вона коштувала так само? Я бачу, там якісь селище є. Давайте, напевно, туди заїдемо. Передивитися якусь хатину. Хоча я бачу, вони всі розпродані. Ну, принаймні, більшість точно розпродана. О, папа. О, папа, народ, а що це в нас? Алло?
Вітаю, ваші військово-облікові документи.
Що-що, повторіть?
Ваші військово-облікові документи, будь ласка.
Військово-облікові документи?
Так.
Ага. Ну, зараз я пошукаю, чи є в мене.
Невже це ТЦКшники? Працівники ТЦК прямо зараз мене зупинили на в'їзді до цього села. Ось зелений бус.
Давайте швидше, будь ласка. Не затримуйте нас ще.
Так, слухайте, ну а в мене немає.
Немає військово-облікових документів? Так, а ну-ка виходь з машини.
З машини. А куди ми поїдемо?
З машини виходь, скотиняка. Зараз з нами поїдеш.
Так давайте, може, на місці домовимося.
Нічого ми не домовимось. Давай зі мною пішли, в машину сідай.
Ага.
У бус сідай, швидко.
Короче, не доїхав я до села без номерів ТЦКшники на Фольксвагені. Т5 бусик. Прямо зараз мене в нього паканули, бо в мене немає військово-облікових документів в цій грі. Я ще поки що тут нічого не зробив. Вот і все. Але ми приїхали.
Виходь з машини.
Народ, ми в ТЦК.
Ну от тепер тут ти будеш жити.